О пів на восьма ранку у Полтаві біля реєстраційної служби зібралося кілька сотень людей. Більшість займали чергу з учорашнього дня.
Вчора о десятій нуль п'ять я вибила чек номер триста п'ятдесят шість і в чергу не пройшла, так як прийняти змогли всього двісті п'ятнадцять чоловік.
Чимало людей тут не перший день. Склали свій список, уважно стежать за чергою. Поза чергою нікого не пропускають, хоча нашій знімальній групі зраділи. Це місцеві підприємці. Сюди їм довелося прийти через зміни у законодавстві. Півроку тому набрав чинності закон України, відповідно до якого юридичні особи повинні подати державному реєстратору відомості про свого кінцевого вигодоодержувача. Тепер кожна юридична особа повинна оформити реєстраційну карту.
Бумажка, яка нікому не потрібна, не дає нашому бюджету, кроме того ж штрафів, вона не потрібна. І нас заставляють вручну здавати оцю бумажку. Якщо її можна по єдиному вікну переправити і дані про нас підтвердити. Почому ми з чотирьох часов утра тут стоїмо і видержуємо оцю всю нагрузку?
Строк для оформлення реєстраційної карти закінчується двадцять п'ятого травня, тож кожен квапиться, аби своєчасно владнати проблеми з документами, інакше доведеться платити штраф. Цей чоловік представляється нам громадським активістом, втім виправдовує реєстраційну службу, мовляв, підприємці самі винуваті, що звернулися в останній момент.
Чому зараз черга? Я думаю, що в першу чергу це слід е, спитати у цих людей, де вони були півроку тому, якщо за півроку було відомо про те, що подібні дані повинні бути надані.
Люди ж запевняють, про зміни в законодавстві знали давно, а ось відповідні бланки для оформлення реєстраційної карти з'явилися лише цього місяця, тож оформляти документи розпочали кілька тижнів тому.
Був затверджений план. Появився він в продажі третього мая. Після дев'ятого мая люди почали ставати туди в очереді. З дев'ятого мая тут створювалися такі очереді.
А начальник реєстраційної служби пояснює, бланки, про які йде мова, були доступними з початку квітня. У відомстві говорять, пішли назустріч людям, щоб владнати проблему з щоденними чергами.
Ми е, збільшили кількість годин прийому, е, убрали обід, е, додали ще один день прийому, це субота. Е, ми додали оргтехніку, ми додали робочий персонал.
Дехто з підприємців вважає, що владнати проблему з чергами можна, запровадивши електронну систему.
Коли можна буде спокійно зайти на сайт любої установи, хоч податкової, хоч статистика, хоч держпослуги, зареєструватися і здавати звіти в електронній формі так, як нам зручно. Якщо виникне якесь питання, щоб нам зателефонували, ми вийшли особисто, вирішили всі питання. Бо ми йдемо в Європу, а до Європи, бачите, он де шлях до Європи.
У реєстраційній службі кажуть, до двадцять п'ятого травня оформити документи усім нереально, бо у списку більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Тож відомство звернулося листом до центральних органів влади, аби подовжити строки оформлення документів.